Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3807-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 19 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 33, 34, 31, 37, 11. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8739 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 69, 8, 49, 70, 65, 39, 17, 40, 7, 37, 5, 64, 46, 60, 75, 52, 59, 20, 77, 14. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7592 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
6, 3, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 3, 0. Бережіть себе, все буде Україна!